Прямий ефір 24-го триває. Я дякую, що ви залишаєтеся разом із нами. Мене звати Андріана Кучер. Щогодину в цій студії будемо аналізувати головні події уже 416-ї доби Великої війни Росії проти України. Зараз будемо говорити про те, що угорський прем'єр Орбан знаходиться фактично за крок від американських санкцій, і проаналізуємо, як нові обмеження від Сполучених Штатів стали сигналом для Угорщини. Напередодні у Вашингтоні повідомили про нові санкції, які напряму зачепили Угорщину, але їхнє схвалення стало такою безперечно доброю новиною для угорської влади. Зараз поясню, чому. Справа в тому, що в столиці Угорщини очікували значно серйознішого покарання від Вашингтону, а посол США в Угорщині Девід Пресман зробив, по суті, все можливе для того, аби створити такі очікування. У команді Орбана розуміють, що своїми діями вони фактично давно заслужили на ще жорсткіше ставлення до себе з боку американських партнерів. Наразі США наклали санкції на створений Росією банк у Будапешті, який діяв з дозволу та за участі угорського уряду. Також під санкції потрапив і угорський дипломат, який був командирований у цей банк від Угорщини. Власне, на цьому історія навряд чи може закінчитися. Оголошені послом США на спеціально скликаній прес-конференції санкції щодо Міжнародного інвестиційного банку, очевидно, є лише таким публічним попередженням для Орбана, а можливо, навіть останнім попередженням. Інформація про те, що Сполучені Штати можуть і планують запровадити санкції щодо Угорщини, джерела прозахідних угорських ЗМІ повідомили тоді, коли у міністра закордонних справ країни Петра Сіярто був вже розпланований тиждень, і цей тиждень Сіярто присвятив, так би мовити, дружбі із державою-агресоркою та її друзями. У післяпасхальний вівторок Сіярто полетів до Москви для укладання нових енергетичних домовленостей, а у середу повернувся для участі у засіданні Білорусько-угорської міжурядової комісії з Сергієм Алєйніковим. Це фактично зараз такий головний дипломат самопроголошеного президента Лукашенка. Ну і коли Росія за підтримки Білорусі веде таку агресивну війну, найбільшу в Європі з часів Другої світової, то такий графік, ну знаєте, викликає дуже багато запитань. Він скоріше міг би пасувати якимось чиновникам чи урядовцям Ірану, ніж міністру країни-члена Європейського Союзу і НАТО. Ну, але, до слова, з Іраном в угорської влади також чудові відносини. У листопаді минулого року Сіярто навіть встиг прийняти у Будапешті іранського міністра економіки, наприклад. І з Білоруссю теж контакти не епізодичні. У лютому 2023 року Сіярто побував у Мінську, ставши у такий спосіб першим західним дипломатом високого рівня, який відвідав столицю Білорусі після 2020 року, коли там пройшли безпрецедентні акції протесту та, власне, репресії після того, як Лукашенко став, таким, сам себе проголосив президентом країни.
Орбан і Сіярто, підриваючи такими діями єдність союзників, постійно наголошують, що вони діють не проти Заходу чи там України, а натомість виправдовуються захистом національних інтересів. Кажуть, що їхній країні потрібен газ і нафта, і, мовляв, ніде, крім Росії, цього взяти не можна. Але, ну, скажу так, що інші європейські країни якось все ж таки вирішили цю проблему, а в Угорщині от кажуть, що неможливо подолати такі труднощі. Ну, але зрозуміло, що, ну, насправді мало хто вірить у ці пояснення. Але так само варто зазначити, що не потрібно проводити такий прямий зв'язок між останніми зустрічами Сіярто і запровадженням санкцій. Рішення США, як кажуть аналітики, є радше результатом накопичувального ефекту. У цьому нинішні санкції США схожі до тих, які Вашингтон вже вводив проти Будапешта у 2014 році. Тоді санкції ввели проти 6 громадян Угорщини, заборонивши їм в'їзд до Сполучених Штатів через корупцію. Тоді було чимало спекуляцій, чуток, хто ж саме у тому списку із 6, ну, невдах, так би мовити. Зрештою, вдалося начебто ідентифікувати тільки тодішню очільницю угорської податкової та митниці. У 2014-му це був такий собі привіт угорській владі від адміністрації Барака Обами, в якій, до слова, Джо Байден на той момент був віце-президентом і якраз курував європейську політику. Ну а тепер у 2023 році прилетіло, так би мовити, вже безпосередньо від адміністрації Джо Байдена на адресу лідера Угорщини. Ну і якщо 9 років тому, після от такого рішення Вашингтона, про яке я говорила, Орбан запустив такі дуже антиамериканські звинувачення і спекуляції, відразу фактично спаливши мости для укріплення, зробив це задля укріплення своєї влади, то сьогодні Будапешт реагує зовсім по-іншому і навпаки намагається уникнути ескалації у відносинах із американцями. Вже наступного дня після накладання санкцій уряд оголосив, що Угорщина вийшла із учасників ось цього міжнародного інвестиційного банку, який став підсанкційний, немов виконуючи дружню пораду Вашингтона. Більше того, сам Орбан практично одразу заявив наступне, цитую: «У нас дуже хороші відносини з американцями. Сполучені Штати є нашим другом і важливим союзником», сказав Орбан. «Ми ніколи не погоджувалися із санкціями проти Росії», продовжив він, але Угорщина не заперечує нічиє право, в тому числі і право Сполучених Штатів, вводити санкції, якщо вони вважають це за потрібне. Ну, погодьтесь, зовсім інша риторика. А далі ще більше. Голова парламентської фракції Фідес несподівано заявив, що Угорщина може вже навесні зняти блокаду із ратифікації вступу Швеції до НАТО. Ну, власне, таку поведінку Орбана і його команди можна пояснити жорсткою позицією США. Там демонструють, що налаштовані серйозно.
Група конгресменів від Республіканської та Демократичної партії Сполучених Штатів тепер вже готує законопроект про санкції проти провідних угорських політичних діячів, пов'язаних із урядом Віктора Орбана. Зокрема, про це стало відомо напередодні, і йдеться про те, що якраз на фоні такого подальшого погіршення двосторонніх відносин група конгресменів від Республіканської демократичної партії пропонують ось такий законопроект про нові санкції проти провідних угорських політиків. Санкційний законопроект міститиме імена колишніх урядовців і прихильників уряду, переважно пов'язаних із партією Фідес Орбана. Конкретний, щоправда, перелік таких осіб поки не наводять. Ну і я додам, що законопроект готували із минулого року, як очікують, його передадуть на розгляд Конгресу вже у травні, де він, за словами знайомих із процесом підготовки урядовців, ймовірно, отримає широку підтримку. Ну, тому бачимо, що дійсно Сполучені Штати посилають такі дуже потужні сигнали. Я ж додам, що справді ми бачимо, як Віктор Орбан не приховує таку свою лояльність до режиму Путіна і дуже часто робить певні дії або заяви, які збігаються з інтересами Росії, і його риторика часто відповідає риториці і наративам російської пропаганди. Ну, от, наприклад, лише вчора він заявив, що Україна – це фінансово неіснуюча держава, бо не здатна фінансувати свої потреби і протистоїть Росії у війні нібито лише за кошти партнерів. Орбан згадав Україну, коментуючи інфляцію в Угорщині та в Європі. На його думку, від Брюсселя не треба очікувати прориву в наданні допомоги для стримування військової інфляції. Ну і каже він наступне, цитую, «Україна у фінансовому сенсі країна, якої не існує. Вона не може себе фінансувати. Питання в тому, утримуємо ми Україну чи ні. Щойно ми говоримо «ні», війна закінчується», сказав Орбан. Угорський прем'єр додав, що Європа нібито оплачує пенсії, зарплати, освіту і охорону здоров'я для України, якої водночас немає в європейській економіці. Ну і він підсумував, нібито, що продовжувати нескінченно так не можна. Скажу, що путінський клоун Медведєв майже одразу похвалив Орбана за таку заяву, написавши, цитую, «молодець, сміливо та точно для європейського політика». Ну і він так само використав цю тезу, що можна лише додати, що тільки-но закінчиться західне фінансування, закінчиться і сама Україна, сказав путінський клоун Медведєв. В українському МЗС відреагували. Там кажуть, що слова Орбана – це чергова антиукраїнська заява.
Уже складно порахувати, скільки їх було. У відомстві зовсім не дивуються, що вона отримала миттєву підтримку і похвалу в Москві. Ну а самі висловлювання Орбана називають цинічними і нагадують, що Угорщина й сама отримує чималі гроші від Європейського Союзу задля підтримки своєї економічної стабільності. А підтримка України – це не благодійність, а інвестиція насамперед у власну безпеку. Послухаймо.
Чергова антиукраїнська заява. Зовсім не дивуємося, що вона отримала миттєву схвальну реакцію в Москві. Закликаємо Віктора Орбана глянути правді в очі. Підтримка України – не благодійність. Підтримуючи Україну, Європа інвестує насамперед в свою власну безпеку. Натомість угорська влада має бути вдячна за те, що на тлі безпрецедентної російської агресії українці ціною власних життів тримають мирне небо над Будапештом та іншими європейськими містами.
Детальніше про те, чи змінить така позиція жорстка Вашингтона політику і риторику Будапешта, будемо говорити далі. З нами на зв'язку Олег Рибачук, голова аналітично-адвокаційної організації «Центр спільних дій». Пане Олеже, я вас вітаю. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Ну от ви добре знаєтесь на американській політиці, тому хочу вас спитати, на ваш погляд, враховуючи ось ці останні санкції, які були проти Угорщини, і ті, які ще, ну, фактично так анонсовані, так, які ще можуть бути ухвалені і запроваджені проти угорських політиків. На ваш погляд, от наскільки серйозно зараз Вашингтон взявся за Будапешт?
Ну, Будапешт, позиція Угорщини, вона серйозно заважає ефективності НАТО. Ну, Угорщина ще і стоїть там на порозі наших європейських прагнень, але те, наскільки Угорщина веде себе по відношенню до України і як вона позиціонується у відвертій протистоянні Заходу і Росії, і те, що міністр закордонних справ там не вилазить з Москви, а Орбан вважається ще і там близьким симпатиком Путіна. Але є ще один момент, який впливає на американську політику. Орбан був гостем на події, які організовував Трамп зі своєю МАГА-фракцією, і він тоді був запрошений, Орбан, там, де виступали дуже радикальні такі, ну, вони називаються Make America Great Again, клуб, який придумав Трамп, який об'єднує надзвичайно радикальних, проросійськи налаштованих республіканців. І те, що Орбан там був почесним гостем, Фактично на запрошення Трампа, і Трамп до нього так відносився. Це теж додає певної причинки у реакцію Сполучених Штатів. Тому можна очікувати, що на цьому історія не зупиниться, тому що Угорщина дратує не тільки Сполучені Штати як одного із активних учасників НАТО, вона відверто кидає виклик, Орбан кидає виклик і Європейському Союзу, членом якого він є, і він зобов'язався виконувати принципи Європейського Союзу. І він є членом НАТО, і він теж, поступаючи в цій організації, він робив певні зобов'язання. Те, як він зараз себе поводить, воно просто прямий виклик. І очевидно, що для того, щоб ці організації мали авторитет, була певна межа, і схоже, що Орбан цю межу вже переходить. І тому реакція буде не тільки від Сполучених Штатів, а реакція буде від Брюсселя. Вона вже була, Угорщина вже отримала там економічні санкції, Угорщині вже не видали там, по-моєму, близько 7 мільярдів доларів, на які розраховував Орбан. Тому Угорщині потрібно буде визначатися, але і для НАТО, і для Європейського Союзу це величезна проблема, системна проблема, тому що у них в статутах <laughs> немає протоколів, формули, що робити от з таким недобросовісним членом Європейського Союзу чи НАТО.
Ну, от варто сказати, що після цих перших таких кроків, таких сигналів на адресу угорської влади, Орбан змінив дещо свою риторику. Ну, по-перше, він майже одразу назвав Сполучені Штати надійним другом і союзником. А по-друге, навіть керівник його партії, фракції у парламенті заявив про те, що вже незабаром Угорщина може зняти з блокаду з рішення про ратифікацію і, зокрема, вступ Швеції до Північно-Атлантичного альянсу. То от, на ваш погляд, враховуючи, що Орбан вже змінив риторику, чи дійсно послідують оці наступні санкції проти його політиків, його урядовців і, можливо, навіть самого Орбана?
Ви знаєте, я декілька разів там напівжартома говорив, але я думаю, що це цілком реальний сценарій. Що після нашої перемоги виявиться, що Орбан був один із основних наших партнерів, він завжди нас підтримував, і він завжди розумів, що Росія агресор, а Путін остання скотиняка. Орбан максимальний популіст. І як всі популісти, він дуже уважно слідкує і прораховує наслідки своїх кроків. Тому таким людям вірити такі реакції немає сенсу, тому що він дуже послідовно вибудовував ту модель влади, яку він зробив в Угорщині. Ви знаєте, що я спілкувався з багатьма угорськими політиками, журналістами, і те, що Орбан зробив з власним народом, це те, що Путін зробив з Росією. Там фактично простий пересічний угорець, вони всі зазомбовані. Там 450 медіа видань, ваші колеги-журналісти, вони всі контролюються Орбаном. І тому це 10 років промивання мізків, і фактично угорська спільнота опинилася в своїй бульбашці, де вона повністю дезорієнтована. Угорці не відчувають себе частиною Заходу, вони впевнені, що війна в Росії спровокована НАТО і що Україна в цьому винувата. Вони повторюють всі російські наративи. І це питання зміни риторики Орбана, ну, це для мене це не переконливо. Тому що це вже було. Орбан там після того, як Європейський Союз вводив санкції, він трохи міняв свою риторику. Але ну, це точно слабка частина європейського ланцюга. Це ланка, яка найслабкіша зараз у європейській спільноті і в євроатлантичній.
Ну от аналітики по Угорщині, так би мовити, відмічають, що Орбан має тісні контакти в республіканській партії. Зокрема, він підтримав нещодавно Дональда Трампа, який мав постати перед судом. І от, зокрема, за день до того Орбан виклав твіт, де він тисне руку Трампу і, зокрема, підписав його, що продовжуйте боротися, пане президенте, ми з вами. Ви так само згадували про зустріч і запрошення фактично Орбана на зустріч таких радикально налаштованих, ну, трампістів, можна сказати. Тож, на ваш погляд, враховуючи його контакти в республіканській партії, чи знайде ось цей законопроект про санкції проти там угорських високопосадовців підтримку в Конгресі?
Подивимося. Справа в тому, що знову Трамп не є там абсолютним лідером симпатій республіканської партії і виборців республіканської партії. І дуже багато республіканських конгресменів, сенаторів, вони відверто намагаються від Трампа відмежуватися. І чим далі, чим більше Трамп робить подібних заяв про те, що він там закінчив би війну з Україною за один день, він просто віддав би Росії те, що їй хочеться, і припинив би підтримувати Україну. Такого роду заяви, така поведінка Трампа, ті справи, судові слідства, вони все кидають велику тінь на республіканців. Проблема республіканської партії, я про це говорив, що Трамп, він настільки егоцентричний, він настільки самозакоханий, що якщо йому не вдасться, якщо його не підтримує власна партія, і він не виграє праймеріз, а ви знаєте, що в американській системі кандидати на президенти, вони мають пройти внутрішньопартійні дискусії, внутрішньопартійні праймеріз і набрати, той, хто набирає найбільшу кількість голосів саме серед членів республіканської партії, той може висуватися офіційно кандидатом. Так от, Загроза є в тому, що якщо Трамп може не набрати достатньо, а у Трампа там вже є серйозний конкурент, найбільш відомий Десантис, це губернатор Флориди, молодий, амбітний. Ну, американці кажуть, що він така розумніша і дещо небезпечніша версія Трампа, але все рівно він не настільки безнадійний в міжнародній політиці, він не настільки, у нього не настільки, ну, сумнівне минуле і сумнівна поведінка, зокрема по відношенню і до європейських, і натівських партнерів. Ви знаєте, що Трамп взагалі обіцяв вивести Америку зі Сполучених Штатів, Америку з Альянсу Північно-Атлантичного. І просто є такий вираз, що другого Трампа вже Америка і світ не переживе. Так от, загроза в тому, що Трамп, якщо він не виграє ці праймеріз, він може просто закликати своїх прихильників, а це близько 30%. І він може створити свою партію, трампійську третю, і точно ця партія не виграє вибори, але ви розумієте, якби ви були партійним стратегом республіканським, то ви чудово розумієте, якщо від вас забирають третину виборців, то виграє партія протилежна демократів. Тому ті люди, які зараз є такими свідомими, грамотними, там, досвідченими республіканцями, для них Трамп є дуже серйозною проблемою, тому що він не керований, він нелогічний, він просто деструктивний дуже, але він має свого виборця. Ну, в українській політиці ми маємо такі приклади, коли абсолютно дивні лідери, але харизматичні, з дуже дивними програмами, заявами, минулим, там, кримінальними справами, але вони все рівно в політиці зберігаються і мають частину своїх виборців, які за них голосують там роками. Тобто таке буває не тільки в Україні, таке буває і в Сполучених Штатах.
Ну, якщо ще говорити про Орбана, то на ваш погляд, тут така позиція, ну, такі зміни в політиці Вашингтона щодо Будапешта, як вони повпливають тепер вже на дії Угорщини, зокрема в контексті такої дружби з Росією і сателітами, тому що лише у цей вівторок Сіярто, міністр закордонних справ Угорщини, літав до Москви, там підписували якісь енергетичні контракти. Крім того, після того на наступний день він відправився вже, точніше, повернувся для участі у засіданні якоїсь там білорусько-угорської міжурядової комісії. Так само були і зв'язки з Іраном і приймали у Будапешті іранського міністра економіки. То, на ваш погляд, от чи зможе Вашингтон віддалити Будапешта від Москви та її сателітів?
Ну, найкраще це може зробити Україна і наші Збройні сили, тому що у випадку успішного закінчення, яке неминуче буде у нашій війні, після того, як падає режим Путіна, то у Орбана вже не буде цього союзу. Зараз вони там собі порахували, що вони домовились про дешеву нафту. Там. Ви назвали країни, які є членами альянсу, ну, автократів.
Китай, і Орбан там, і Угорщина із Китаєм свої стосунки особливі вибудовує, Іран, Північна Корея, ну от всі ці режими, ну і, звичайно, Росія. І тому а Орбан – це знову популіст, опортуніст. Як буде розвиватися сюжет, який буде сценарій, хто вийде переможцем у цій битві світоглядній, ну Орбан неминуче приєднається до того табору, і я прогнозую, що він буде підкреслювати, що взагалі він завжди насправді вірив в демократію, і вірив в Україну, і вірив в те, що в Європейський Союз, тому що в нього ж прогнози, можна нагадати його прогнози. Він говорив, що своїм виборцям він говорив, на зустрічі в своєму закритому клубі, ця інформація була публічна, що він пророкує перемогу Росії, він пророкує неминучий розвал і поразку Європейському Союзу, НАТО, Сполученим Штатам. І він, тобто він це, ну це була його риторика, була десь там менше року тому, але він ці думки весь час поширює. Він переконує своїх прихильників, що насправді переможець – це сили зла. От ці сили зла авторитарні, до яких він сам належить, що вони кращі, вони більш організовані, і що Європейський Союз не має майбутнього, і треба вибудовувати особливі стосунки там з Росією, з Китаєм, з Іраном. От це його публічні заяви, які зараз на наших з вами очах починають там мінятися, він намагається трохи відмежовуватися, але в нього є стабільна репутація, в нього є його кредитна історія. Я його знав ще молодим, коли він був там в Національному банку Румунії. Це був дуже харизматичний, чимось схожий на Макрона в молодості такий політик, який був ліберальним, європейським, який насправді був харизматичним. Але якщо він перетворився, ви бачите. І взагалі феномен того, що Угорщина член НАТО і Європейського Союзу, демократія, використовуючи інструменти демократії, стає авторитарним, ну над цим треба задуматися, тому що це серйозний прецедент, і Європейському Союзу треба робити висновки, ну і нам з вами треба дуже уважно дивитися, тому що ми можемо демократично обирати свою владу, якщо влада повністю захоплює інформаційний простір і починає створювати нам таку інформаційну бульбашку, і ми в ній мусимо жити, то відбуваються дуже неприємні речі. Тому свобода слова для нас з вами має бути понад усе. Ми не маємо права віддавати свободу слова, робити неможливим політичну конкуренцію навіть під час війни, або особливо під час війни, тому що після війни нам потрібно побудувати модернову країну. Але є загроза росту авторитаризму, і прикладом того, як можна стати авторитарним маючи демократичні вибори, ми вже бачимо на прикладі Угорщини. І я думаю, що цей досвід ще буде вивчатися іншими країнами, і Європейський Союз має робити висновки, як бути з тими країнами, які були демократичними, прагнули бути членом, виконали Європейського Союзу чи НАТО, виконали всі умови, потім зайшли в ці союзи і починають поводити себе так, як поводить зараз Орбан. Це дуже небезпечний прецедент.
Угу. Ну і ще хочу спитати, чи варто нам очікувати зміни риторики по відношенню до нас з вами, до України? Лише вчора Орбан сказав про те, що Україна – це фінансово неіснуюча країна і що війна закінчиться одразу після того, як Захід припинить нас фінансувати. То як ви думаєте, чи і тут Орбан тепер вже буде більш стриманим?
Ну, і знову, <laughs> буде у нас успішний контрнаступ, а ми будемо демонструвати більше успіхи і в військовій операції, і розбудовуючи країну. Тобто, чим ми ближче, от почнемо ми переговори про набуття членства в Європейському Союзі, ви знаєте, що в травні буде там перегляд програми, десь на осінь має бути прийнято рішення. Тобто, чим ближче, динамічніше і успішніше ми будемо рухатися до Європейського Союзу і НАТО, тим буде мінятися риторика Орбана. Наскільки я пам'ятаю, там йшла мова про можливий візит Орбана в Київ. Оце там десь, по-моєму, близько місяця тому про це цілком серйозно говорили і почали вже там якось зондувати ґрунт, але ті останні заяви Орбана, вони дуже дивні, але просто повторюю, що від Орбана ви можете чути дуже різні заяви. І вірити в щирість цього політика дуже складно. Скоріше за все, він може бути і гостем України, бо якщо його припече з усіх сторін, і санкції Сполучених Штатів, і санкції Європейського Союзу, а йому дуже потрібні гроші. І він, говорячи, дорікаючи Україні, яка зараз в війні, яка просто фактично напівзруйнована Росією, про яку він, Орбан, не говорить як про країну-агресора і намагається говорити про нейтральність, то Угорщині немає ні війни, ні агресії, але Угорщина дуже залежить від дотацій Європейського Союзу, при тому, що вона фактично отримує ці дотації за рахунок дешевої нафти і газу. Бо таким чином вона отримує свої ці 30 серебряників від Путіна за свою ось таку, ну, політику дворушну по відношенню до України, до Європейського Союзу, до Сполучених Штатів. Тому у нього буде мінятися його риторика, і чим будемо ми успішніші, тим буде приязніший до нас Орбан. Але такі речі не можна забувати. І таким союзникам не можна довіряти. Треба просто робити висновки і шукати справжніх друзів, і намагатися не повторювати помилки тих, хто приводить свою країну до такого стану, до якої зараз привів Угорщина. Бо насправді зараз бути соромно угорцям. Вони цього не усвідомлюють, росіяни вже усвідомлюють, але угорці ще не усвідомлюють. Хоча в очах усього Європейського Союзу, дипломатів, підприємців, я на багатьох конференціях це бачу, чую, фактично Угорщина – це зараз Це зараз такий, знаєте, смайлик зі сльозами, бо пояснити політику такої країни, бути Сіярто зараз просто ганебно, і це приклад для інших європейських країн, якими не можна і не потрібно ставати.
Ну, це приклад і Росії, коли дипломати перетворюються на пропагандистів фактично. Пане Олеже, я вам дякую.
Так?
Дякую за цю розмову. Спасибі, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Друзі, нагадаю, Олег Рибачук, голова аналітично-адвокаційної організації «Центр спільних дій», був з нами на зв'язку. На цьому сьогодні буду завершувати наш телеефір. Дякую, що були разом із нами впродовж останніх 2 годин. Уже о 9-й очікую вас на нашому YouTube-каналі. Там проведу черговий стрім із Марком Фейгіним, російським опозиційним політичним діячем, юристом і блогером. Чимало цікавих і актуальних тем назбиралося до нашої розмови, тому долучайтеся, як завжди, буде цікаво. Ну а тут в ефірі ставлю крапку і прощаюся з вами до завтра. На все добре і бережіть себе.